Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут ферзовий ендшпіль, але чорні загрожують провести другого ферзя. Що робити білим? Білі можуть спробувати зробити вічний шах. Почнемо з неправильного ходу ферзь а п'ять. Білий ферзь знаходиться дуже далеко від короля, і чорні тут можуть виграти. Король жэ чотири, ферзь бе чотири, король еф три, атакований пішак. Ферзь бе сім, король еф два, ферзь бе шість. Як тут виграють чорні? Король жэ два, ферзь бе сім, король аш два. Чорні використовують невдале розташування білого короля. Ферзь бе вісім, тепер король аш один. Не можна грати ферзь бе сім через хід ферзь жэ два. Подвійний удар, розмін ферзів і чорні виграють. Інший шах білих – це ферзь аш вісім. Але тоді просто король жэ один, шахів немає, далі проводять чорні другого ферзя і чорні виграють. Щоб зробити нічию, правильний перший хід ферзь е вісім. Король жэ чотири, ферзь е шість, король еф три, ферзь е три. Король жэ два, ферзь жэ три, король еф один, ферзь аш три. Невелика пастка для чорних. Бити пішака не можна через хід ферзь аш два і тоді виграють білі. Чорний король він може спробувати сховатися за своїм пішаком. Король е один, ферзь аш один, король де два, ферзь аш шість. Звичайно, білі мають робити точні ходи. Білі роблять невелику помилку і тоді чорні виграють. Король це три, ферзь це шість, король бе три, ферзь бе шість, король а два, ферзь а п'ять, король бе один, ферзь е один. Якщо закривається ферзь, ферзь е чотири і це нічия. Але, звичайно, білим потрібно знайти всі точні ходи. Повертаємось на початок. Правильний перший хід ферзь де п'ять, централізація ферзя. І тепер білі виграють дуже швидко. Король аш чотири, далі ферзь аш один, король же чотири. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід ферзь же два. Що робити чорним? Якщо король еф чотири, ферзь же три. Чорний король змушений походити на одну діагональ з ферзем. Король е чотири, далі ферзь же шість. Лінійний удар, білі виграють ферзя і білі виграли. Інший варіант – король аш чотири. Але тепер хід ферзь аш два. Король же п'ять. Білі використовують те, що ферзі стоять на одній лінії. Хід еф чотири і білі виграють.
Якщо чорні грають король жэ чотири, така сама ідея еф три, і білі теж виграють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. З першого погляду здається, що білі не можуть виграти, просто недостатньо в них фігур. Але білі виграють дуже швидко. Ферзь де п'ять, централізація ферзя. Король аш чотири, ферзь аш один, король жэ чотири. Далі білі переводять ферзя на другу горизонталь, там, де розташований чорний ферзь. Король аш чотири, ферзь аш два, король жэ п'ять. І білі використовують також наявність пішака. Хід еф чотири, далі білі б'ють ферзя на це два і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!